Стереотипні матусі, аніме проти дорам.
Ем, Сацукі.
А, та ти що, невже це твоя подруга?
О?
Я й не знала, що у тебе є подруги, окрім Маєчки.
Як бачиш,
А, не можу повірити, що ти привела подругу Сацукі. Влаштуємо вечірку.
не потрібно це робити.
Ти, мабуть, її сестра? Сацукі завжди мені допомагає.
Ех, рада познайомитись! Я так хвилювалася, чи із Сацукі усе гаразд. Вона іноді буває аж надто стриманою.
Стривай, вона говорить про мене?
Ти така надокучлива.
Ага, та ні, де там? Ця сестричка просто дуже тебе любить. Сестричка, так? Сестричка.
А Маорі, вона мені не сестра, а мама.
<laughs> Мама? Ех, а мені так хотілося ще трошки побути сестричкою.
Досить уже.
А, неймовірно, от лихо. Ой, гидота. Вас двоє у будинку, а тут бозна що.
Мамо, знаєш, заглядати в чужий холодильник якось неувічливо, так?
Так. Чужий. Чужий. Ти двадцять дві години, а ти п'ятнадцять, стільки ви народжувались. Чужий?
Тіхе, навіщо ти таке кажеш?
Що?
Коханий, почнімо звідси.
Так. Гаразд.
Добре. Піду помию це у ванній.
М.
Отже ж, господи. А яку б матусю обрали ви?